Друзі, привіт! Я нарешті винайняла собі окрему квартиру і зараз можу показати свої квіточки. Більшість з них я привезла з Польщі сюди. І зараз подивимося, що виросло. Вони трошки в мене замурзані, але я їх помию і будуть чистенькі. Це в мене тут, бачите, це цибулька. В Польщі була, купила цілу купу, зараз покажу. Купила цілу купу отакої цибульки. Думала, що буде де її посадити, але щось в Польщі в мене не склалося з цим. Тож приїхала в Іспанію і посадила ось так, та, що в мене попроростала, хай вона виросте, буде в мене зелена цибулька. А з іншою щось придумаю, може якийсь вазон великий куплю, то висаджу все. Це в мене коланхоє, він приїхав зі мною з Польщі. Я його вже пересадила в новий горщик і бачите, в мене вже є он квіточка така гарнесенька, рожевенька. Думаю, ще будуть квіточки, звісно, що я його помию. Це в мене нарциси. Нарциси я також купувала в Польщі ще десь в січні місяці. Як переїжджала, то я їх зрізала. І зараз вони, бачите, в мене попроростали знов. Там в мене є гіацинт. Гіацинт в мене були квіти. Квіточка була гіацинта, вона відцвіла, я його зрізала і в землю отак прикопала, подивимося, що буде. Це в мене іспанські нарциси, я їх купувала рік назад, але я не знаю, я їх посадила і щось я не бачу, щоб тут щось було. Цибулинки тверденькі, але чи проросте, чи не проросте, я не знаю. Так, це в мене такий різновид сукуленту. Це я вже купила тут в Польщі десь 2 місяці назад. Такий гарненький, він мені сподобався, як називається, не знаю. Це орхідейка павуковидна. В неї квіточки похожі на павучків. Як вона зацвіте, обов'язково зроблю відео. Десь в мене є відео, може ще за грудень місяць чи за січень, там вона в мене є. Це в мене, вона також приїхала, оця орхідейка, вона приїхала з Польщі зі мною.
Це в мене індійський лук. Не знаю, індійська цибуля, можливо, буде правильніше. І бачите, вона так цвіте. Це цвіт вона вже випустила тут, в Іспанії. В Польщі я її купувала з квіточкою, вона відцвіла благополучно. І зараз вона мені дала ще квіточку. Треба теж мити її. Тут в мене орхідейка малесенька, яка в мене теж приїхала з Польщі зі мною. Вона рожевенька в мене. І бачите, там вже листочок новенький з'являється, теж треба її мити. О, бачу, тут квітонос, бачите, тільки но побачила я. На квітоносі ще з'явилася ось така ось, будуть в мене квіточки. Боже, яка краса! Я щаслива. До речі, от на цій павуковидній, бачите, там теж є такий малесенький росточок. Ось це я не знаю, чи це кущик буде, чи квітонос, бо квітонос я зрізала, бо він засох. Подивимось, що то виросте. І ось тут я посадила сюди томати чері. Подивимось, тільки сьогодні я їх посадила, посіяла, скажімо так, буде правильніше. Подивимось, що в мене виросте, чи вийдуть в мене томати чері. Зазвичай кажуть, що проростають і добре плодоносять. Ну, ось такий маленький в мене городик. Тож будемо дивитись. Обіцяю, що я їх помию, просто зараз ще руки не дійшли, бо купа роботи, ще треба працювати, крім всього. Дякую вам за увагу. Чекаю ваших підписочок, коментарів, можливо, якісь рекомендації будуть по моїм квіточкам. Буду щаслива їх отримати. І обов'язково відповім на всі ваші коментарі. Дякую та зустрінемось з вами на наступних відео.